П'ять речей, про які я би хотіла знати перед тим, як їхати в термальні джерела Сатурнії.
Uno – це спеціальні scarpe adatte. Чому, зараз запитаєте ви? Ходи, ходи, покажу. Тому що qui fa male camminare così senza le scarpe. Però se volete farvi, але якщо ви хочете зробити спеціальний масаж ai piedi, va bene. Due. Знімайте всю біжутерію і не приходьте сюди з сріблом, інакше вийде ось таке. Si ossidano. Три. Ви сюди можете прийти також з ombrelloni. Ось дивіться. Бачите? Отже, Сатурнія, le terme – це не лише прийти сюди в терми. Ви можете сюди принести лежаки ваші, якісь рушники, розлягтись і відпочивати. Quattro. Як ви розумієте, тут ви з телефоном своїм не зайдете, але ж хочеться зробити якусь гарну фотографію. Принесіть з собою una custodia, яка protegge telefono dall'acqua. E cinque, тут дуже багато народу, як ви можете побачити. Це лише 11 ранку. Уявіть собі після обіду, що тут буде. А ви вже тут були? Плануєте сюди їхати? Маєте ще що порекомендувати? Дайте мені знати внизу.